Друзі, привіт! Ми невпинно продовжуємо ловити рої. І е, зараз у нас тут зловився рій. Е, пастка стоїть на цьому дереві вже дуже давно. Це десь е, два тижні. Е, Тиждень я ходив біля неї і бджіл не було взагалі. Одного разу я прийшов і дивлюся, вже є розвідка, і я так і залишив, я хотів її забирати, але ну, щось вони, коротше, залетіли, супер. Але хочу звернути увагу на те, де ми знаходимося. Бачите, там поле пшениці, тут поле пшениці, там траса. За цими деревами одразу поле пшениці. Е, тобто, ну, місце взагалі таке, ну, глуш. Тобто, ну, нема ніде. Село є десь за два кілометри в той бік, але за ним траса, ще поля пшеничні. Тобто, щоб, щоб бджілки сюди залітали, ну, місце таке, ну, геть не ройове, геть. Але бачите, що, ну, не покладайте рук, ставте, де вважаєте за потрібне, десь хоча б навіть якщо у вас немає ніяких таких квітучих е, полів, то кладіть в посадку отак от між полями, і ну, результат, ймовірно, буде трошки з меншою ймовірністю. Отак от ми переносимося на пасіку і завтра будемо зранку пересаджувати. Так, друзі, ми різко перенеслися на пасіку. Одразу хочу поділитися з вами, що, о боже, у нас така жара. О, рій класний. Я так бачу, що вони зверху сидять, хоча, можливо, вони сидять зверху, тому що, е, тому що вони були в пасі цілу ніч. Е, хоча, ну давайте так, зараз не будемо наперед загадувати. Глянемо, глянемо, глянемо. Е, вощинка, бачу, вроді трошки потягнули. Так, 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 будемо пересаджувати. Давайте. Е, взяв я зі собою нашу рідину об'єднувальну. Тут у нас така сімеєчка, ми її минулого разу пересаджували. Е, в нас тут вона, напевно, ще буде маточка якась не облітана або щось таке, тому що сім'я була, ну, максимально маленька, бачите. Геть маленька, буквально рамочка бджоли. А, бачите, вони потягнули маточники. Ага, в них вже вийшла якась маточка, погризли маточники. Як цікаво, бачите? Вже от погрижений, значить у них вийшла молоденька маточка. Ну, добре. Хай буде. Е, вийшла собі нова молоденька матка, може обліталася, може ні. Скоріше за все, що ні. Видно, що вона вийшла і почала розгризати інші маточники. Що будемо об'єднувати, і вони вже собі оберуть, чи їм потрібна та молоденька, чи, чи буде у них то ця старенька їхня. Зараз подивимося і будемо знати. Е, так, будемо пробувати знайти маточку. В них тут вощинку, яку вони відтягнули. Бачите, яка кількість бджоли. Досить така красива. Подобається, так крутити не будемо, бо бджілки впали. Е, раз, рамочка. Так, наступна у нас іде рамочка така приманочна, можливо, будемо трусити її. Якщо е, не буде, я де, добре, не будемо трусити, тому що яйця є багато. Вона ще не така темна, да? Так, бачу, що вона не така темна вже. Е, яйця є багато, значить матка сіє гарно. От бачимо, маточка ходить собі, така велика, велика така прям бамбула. Клас, класна маточка. Оприскаємо зараз цю рамочку.
Матка гарна, велика, плідна. Це видно якийсь такий первачок невеличкий. Так. Кладемо до кубки. Ем, хай буде добре, хай буде так, а потім я вже рамочки пересортую. Я думав скласти спочатку, знаєте, щоб був розплід до розплоду, але, напевне, так не буду робити зараз, тому що вони будуть сильно битися. Хай поки що так от об'єднаються, і тоді вже буду трошки посортую. В плані того, що у нас є тут розплідня рамка, тут розплідня рамка, бачите, ми їх розірвали. А їх краще класти по, ну, посерединці їх покласти. Е, і от ще одна вощиночка така, в неї відтягнули, але ще нічого не посіяла маточка в неї. Це прекрасно. Так, сто сорок п'яту рамочку отак от стрісаємо. Ну і ще є рамочка бджоли в вулику. Це теж не може не тішити. Рамочка така стопроцентова. Ну, бачите? Що треба врахувати, що багато бджоли злетіло. Ой, так, дам я їм цю рамочку на осушечку, це у них така суш, а потім я вже її подивлюся по кількості бджоли і доставлю їм до кубки. Так, щоб вони трошки менше билися. І закриємо. Такий от, друзі, маленький, але приємний рій. Дякую вам за увагу. Залишайтеся з нами, дивіться інші наші відео, і там буде цікаво.